Більше 2000 років тому Ісус Христос проголосив пророцтво: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім».
У 70-му році після розп'яття та Воскресіння Христа це пророцтво воно виповнилося. Єрусалим був жорстоко зруйнований через те, що вони били та вбивали проповідників Слова Божого і розп'яли самого Бога, який прийшов у тілі. За це їх дім, ціла нація залишився порожнім, без Божої присутності та захисту. І коли йде Дух Святий, приходить і інший дух, нечистий дух. І це диявол. Я думаю, кожен вже чув, що сьогодні ми живемо при п'ятій печаті апокаліпсису. І сьогодні переслідування християн у світі досягли безпрецедентного рівня. І у звіті міжнародної організації, яка якраз таки займається допомогою переслідувальним християнам, сказано, що з 2014 року кількість країн, де християн переслідують і пригноблюють, зросла зі 104 до 145. Цифри вони просто жахають. І за різними джерелами сьогодні від 215 до 600 мільйонів християн зазнають переслідування та гоніння. Понад 100 тисяч християн щороку вбивають за віру в Христа. Нігерія, Судан, Саудівська Аравія, Пакистан, Китай та Північна Корея. Вони очолюють перелік країн із найжорстокішими переслідуваннями. І при цьому, за даними офіційної статистики, лише у Китаї 70 мільйонів представників ЛГБТ, тобто лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів та трансгендерів. Це приблизно 5% із населення, що становить майже 1,5 мільярда людей. Коли немає Бога, панує диявол. І за даними ООН, з 1970 року кількість природних катаклізмів на планеті Земля зросла вчетверо. І до статистики увійшли землетруси, увійшли шторми, повені, виверження вулканів і випадки аномальної спеки, які призводять до загибелі людей і спричинили запровадження надзвичайного стану. І останні роки є лідерами у кількості природних катастроф. Причина такого різкого зростання стихійних лих у тому, що з 1970-х років у світі почалася легалізація содомських гріхів.
Страшно, коли здійснюється пророцтво і дім залишається порожнім. Якщо ви ненавидите віруючих людей, дітей Божих, ви зневажаєте тих, хто молиться за вас, хто проповідує вам Слово Боже, віддає своє життя заради вашого спасіння, то ви діти диявола. Замість того, щоб підтримувати християн, ви засуджуєте їх, вбиваєте та бажаєте їм зла. І це вчинки самого сатани. Він душогуб і вбивця, він брехун і спокусник. Зупиніться. Пророцтво про спустошення дому виконається і у вашому житті, якщо ви не зупинитесь.